Вітаю на каналі Магія Таро. Я сьогодні хочу подивитися, чи є на вас негативний магічний вплив, чи є краднік. Краднік на жіночу долю, на щастя бути в парі, да, на щасливу жіночу долю, чи є краднік на кохання. Щоб була пара, щоб було щастя в парі, щоб було сімейне щасливе життя. Чи є на вас краднік? Скажіть, чи є магічний вплив? І так, є магічний вплив. Є магічний вплив, щоб не було у вас пари, і щоб не було грошей. Це йде в комплекті. Карта маг в голові. Так, це робили. Хто це робив? Це робили люди, які з вами близькі, ви їм довіряєте, вони такі білі, пушисті, добрі, ласкові, насправді вони предателі. В когось це навіть це чоловік таке зробив. Чоловік. Ну, не в смислі, що особа мужської статі. Отак. І в минулому було кохання, були гарні стосунки, було що красти. По дьяволу забрали. Вам будуть новини про це. Якісь новини про це будуть. І в декого це зробили родичі. Або кровні родичі, або дуже близькі друзі. Це можуть бути і жінки, і чоловіки, з якими ви дуже близькі. І не можете на них навіть подумати, що таке могли робити. Але це карта маг, і вони втручувались в судьбу. Це заздрість, що вам дуже добре, і що вас треба це забрати, оце ваше біле хороше, забрати собі. Вони не такі чисті, як ви. Вони це знають, що вони погані, і що їм треба, ну, що їм цього Бог не подарить цього щастя. І то треба все погане віддати вам, а все хороше забрати собі. Отак. То зараз ми це будемо знімати і чистити. Це зроблена якась порча на одиночество, от щоб не було цих стосунків любовних, да, щоб не було цієї пари у вас, і щоб не було грошей. Так. Але чоловік іде, все восстановиться, карта миру у нас вийшла, і це все ісцелиться. А ми зараз повернемо весь негатив. У мене стоїть тут свічечка, працює, зеркальний захист. Все негативне, що вам робили, повертаємо по цьому зеркальному захисту назад ворогу. Хай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається назад тому, хто робив вам шкоду, повертається, да буде так. Так, заперечую негатив. Заперечую.
Заперечую, заперечую. Це в їхньому воспаленому розумі, що це як возмездие вам, кара, що це їх справедливий суд, що з вами таке, що було. А з ними, щоб було хорошо. Це дьявол закриває шляхи. Заперечую. Заперечую, це сама порча на одиночество, і це предатель, який з вами близький, ви його не бачите. Не думайте про нього погано, про цю людину. Заперечую, в когось це жінки зробили, в когось це чоловіки. Також це можуть бути близькі друзі, з якими ви завжди поруч. Да? Також це можуть бути навіть родичі кровні. Так, перекриваю. Мені треба ще одна карта. Зараз ми це все назад і це заперечуємо. Все буде добре, карта сонця кладу. Зараз це ми знімемо. І перекриваю, перекриваю. Це прийшов цьому конець, цьому колдовству. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мене і для всіх, хто мене дивиться зараз. Прошу зняти негативний магічний вплив з мене і з тих всіх, хто дивиться зараз це відео. Прошу зняти з вас негативний магічний вплив. Отсікаю крадники, отсікаю аморочки, отсікаю зраду. Повертаю тому, хто це робив, хто в долю втручався, хто змінював долю на негативну, хто робив подмін, обмін, все назад повертаю. Все, що вкрали, назад повернула по волі вищих сил, да буде так і так буде. І прошу справедливого Верховного суду покарати тих, хто це робив. Хай все негативне, що бажали і що намагались забрати, щоб це по справедливості восстановилось, все, що ваше, вашим і залишиться, а весь негатив, все зло, все заздрість, всі подміни, обміни, крадніки, все повертаю назад тому, хто це робив, на його голову. Прошу справедливого покарання для цих людей по Верховному суду, да буде так і так буде. Вся енергія, що була у вас вкрадена, вам назад повертається. І вся енергія, що в мене була вкрадена, назад мені повертається по Верховному суду, да буде так. Хай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так буде. Вищі сили, прошу захисту. Весь негатив від вас, як від дзеркала відбивається, назад тому, хто робив, повертається, да буде так. Ставлю захист.
От така історія. Що ви когось навіть, ну, як роздраження йде, що ви настільки хороші, настільки добрі, світлі і такі сочувствуючі, сопереживаючі, що той, хто поруч, він не такий хороший, не такий добрий, і ви його навіть роздражаєте этим. Біса його, що ви така хороша, або ви такий хороший. І оце ж все хороше за те, що ви живете по совісті, да, не робите нікому поганого, то вас треба вкрасти оцю вашу щасливу долю. Скажіть, чи зняли ми цей краднік, чи зняли ми цей негативний магічний вплив? Да, все ваше повертається вам, відкриваються шляхи, можливості. Дехто зараз ще не задоволений, що цього нема, але це в дорогі от. Процес пішов. Дякую. Почистились. Дякую вищі сили і дякую всім, хто дивився. Бажаю вам успіхів і бути в парі, бути щасливими. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.